Привіт! Сьогодні на вас чекає нова казка. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Одного теплого дня у водах Блакитного моря народилася незвичайна дельфінка. Коли вона з'явилась на світ, всі навколо завмерли від здивування. Малятко було не сірого кольору, як всі дельфіни, а ніжно-рожевого, наче ранкове сонечко, що пробивається крізь хмари. «Яка ж вона красива!» – прошепотіла мама дельфіниха, ніжно торкаючись своєї доньки. «Вона така рожева! Назвемо її Розі». Розі була ніжна, чуйна, трохи сором'язлива та мрійлива. Вона любила спостерігати за хмарами крізь товщу води, слухати пісні китів і милуватися підводними красотами. Здавалось, рожевий колір – це диво. Але саме колір став причиною самотності маленької Розі. Так, Розі була самотня. Інші дельфіни не дуже хотіли спілкуватися з нею. Дельфінчики збиралися у зграйки, сміялися і гралися разом. А Розі тільки дивилася на них здалеку, і їй ставало так сумно, що хотілося плакати. «Вона якась не така», – говорили вони. «Чому вона рожева, а не сіра, як ми? Це ж так дивно!» «Поплили від неї подалі», – шепотіли вони один одному. Розі навіть чула, як морська зірка та морський коник обговорювали її між собою. «Бачиш цю дивну Розі? Всі дельфіни однаково сірі, а вона чомусь рожева», – з розумним виглядом міркував коник. «Ну, вона не така, як інші, що з того? Я теж не кругла, як морські їжаки. Я п'ятикутна, але вважаю, що я красива», – відповіла зірка. «Якби я вміла так швидко плавати, я б одразу з нею подружилася». Який гарний рожевий колір, як захід сонця на хвилях. Розі хотіла подякувати зірці за підтримку, але засоромилася.
Щовечора вона припливала до мами і тихо питала: "Мамусю, чому я така? Ну чому я не сіра, як усі?" Мама обіймала її і ніжно казала: "Моя чудова, особлива донечко, ти красива і розумна, ти добра і смілива. І яка різниця, якого ти кольору?" "Але зі мною ніхто не хоче дружити", шепотіла Розі. "Дельфіни коли-небудь побачать твою красу. Просто треба зачекати", відповідала мати. Але дні минали, а Розі все ще була сама. Вона навчилася знаходити красу в самотності, розглядала барвистих рибок, маленькі перлинки, різнокольорові корали. Все навкруги було чудове, але це ж не могло замінити справжніх друзів. Одного дня над морем зібралися темні хмари і почався шторм. Величезні хвилі піднімались до неба, а вітер свистів так голосно, що нічого не було чути. Всі морські мешканці кинулись ховатись хто куди. Через деякий час шторм нарешті вщух. І тут Розі побачила велику зграю маленьких риб-вогників. Вони були перелякані та розгублені. "Ми заблукали", плакали рибки. "Шторм відніс нас далеко від дому. Нічого не видно. Що нам робити?" Дельфіни спробували показати рибкам шлях, але вода після шторму була така мутна і темна, що сірих дельфінів зовсім не було видно. І тут рожева Розі зрозуміла – це її шанс. Її яскравий рожевий колір було помітно навіть у мутній воді, наче підводний маяк. "Пливіть за мною!" – крикнула вона. "Я знаю дорогу." І маленькі рибки-вогники, як зачаровані, поплили за рожевим сяйвом. Розі повільно і впевнено вела їх крізь каламутну воду, повз небезпечні рифи до тихої затоки, де море було спокійним і прозорим. "Ти врятувала нас!" – вигукували рибки. "Якби не твій рожевий колір, ми не знаємо, що б з нами сталося. Ти як зірка у темряві."
Побачивши, як хоробра рожева дельфінка врятувала маленьких рибок, дельфіни опустили очі. Їм стало соромно, що вони колись відверталися від неї. Дельфіни довго мовчали, потім вони обережно, по черзі, підпливли ближче, немов хотіли попросити вибачення. "Ми хочемо бути твоїми друзями, Розі", – сказали вони. "Ми були неправі, і нам дуже соромно за свою поведінку. Ти зробила те, що не зміг ні один із нас". Розі посміхнулася, і їй здалося, що її серце зупиниться від щастя. Але найголовніше, вона зрозуміла те, що завжди казала їй мама. Неважливо, якого ти кольору, якої ти форми чи розміру. З того дня Розі більше ніколи не була самотньою. У неї з'явилось багато друзів, які любили її не за колір, а за те, якою вона була насправді. А її рожевий колір став символом надії для всіх мешканців моря, нагадуванням про те, що бути особливим – це прекрасно. І щовечора перед сном мама обіймала Розі і шептала: "Я завжди знала, що ти особлива, моя люба донечко, не тому, що ти рожева, а тому, що в тебе найдобріше серце". Розі усміхалася і засинала, знаючи, що вона нарешті знайшла своє місце у цьому світі. От і все. Казка закінчилась. Чекаю на вас наступного тижня. До зустрічі!